О, дивись, диви, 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 диви. Змія! Бачиш? Диви, змія. Ні, насправді, друже, це не змія. Якщо побачиш таку е, звірину у лісі на стежинці, не трогай, не чіпай. Це не змія. Насправді це ящерка. Це ящерка, можеш загуглить. Я зараз, якщо що, там вклею якусь сноску, вирізку. У них зараз щас сезон, вони на стежку вилазять, гріються, насолоджуються життям. Так що ні в, ні в якому разі не вздумай оцей шнурок блискучий, красивий, якого створив Бог, давити ногою. Зрозумів мене? Дивись. А то, як кажуть, я тобі не буду пилять контент. Поняв? Це дуже річ. Ми ж з вами екоактивісти. Диви, як, диви, диви, як полізла, як зміюка, да? Як зміюка. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ні, це не змія. Це безобідний, схожий на змію, я, ящер, ящерка. Так що, друзі, бачите, зробив для вас щось корисне. І звірині допоміг. Ми ж з вами екоактивісти. Ну, може, не активісти, але ми з вами екологічні, дбаємо про природу і хочемо бути здорові, щасливі і жити довго. Вірно? Вірно! У-у-у! До зустрічі!